Для своїх із Ютубу друзів, які бачать мене ось так. І в піджачку, і в платічку. Що я вам скажу? Я люблю, як будь-яка дівчинка, платячка, блузочки і тому подібне, але рівно так само люблю свої черевики, люблю взути їх, відчути землю, приїхати в село і послухати спів. Я люблю тут зручний одяг, люблю тут спів, як ранковий, так і вечірній. Вечірній мені набагато ближче, бо ранковий для того, щоб такий почути, потрібно вставати десь в четвертій-п'ятій ранку. Тому я люблю е, тут відчувати спокій, коли я взуваю <laughs> і вдягаюся е, зручно, коли я пробую наводити красоту, щось висаджувати, я наче е, заспокоююся, відновлююся. Мені подобається приїжджати в село. Е, я ніколи його не цураюся, я ніколи не кажу, що село це бе, село це класно. Е, класно відчувати землю, мати свій будинок. Е, це не всім, не всі можуть, розумієте? Мати власний будинок – це привілегія загалом. І те, що ми маємо, ми не дуже сильно і оцінюємо. Ми думаємо, що це само собою нормально, але насправді дуже багато людей не мають дому, а тим паче будинку. Багато б хотіло мати дім, розумієте, такий будинок справжній, великий, а його не мають. Отже, напевне, навчитися цінувати те, що ми маємо, це дуже-дуже багато. От, е, мабуть, мені потрібно було пройти і прожити якусь частину свого життя, щоб зрозуміти, інколи взувати черевики – це круто. Круто відчувати землю, круто до неї приходити е, і надихатися. Я люблю створювати, я люблю планувати людям, я люблю обдумувати, як це буде гарно. Але разом з тим мені потрібно інколи е, трішки часу, щоб і самі заглибитися в цей процес. Не просто процес створення, а процес відтворення. Відтворювати це е, в природі, а не просто на, е, в програмі <laughs> якось. Сьогодні потеплішало, і пташки прямо ожили.
І це мене радує. До зустрічі, друзі!